Ми часто розповідаємо в етері, яку важливу роль відіграють на фронті автівки різного призначення. Швидко змінити позицію, підвести зброю та боєприпаси, евакуювати поранених, з'їздити до міста по необхідне. Все це край важко зробити без машини.
А ще авто можна використовувати для того, аби прийняти душ і попрати.
Як це взагалі можливо?
Дуже просто. Волонтери Львівщини переобладнують під ці запити старі автобуси. Який це має вигляд? Будь ласка, дивись.
Завтра зранку на восьму приходимо, перетрем дах, буде погода, передають хорошу. Обід помалюємо і підсохне вже, будемо далі братися за покраску по кругу.
Це вже друга машина, яку волонтери Львівщини переобладнали для потреб українських військових. Від перших днів повномасштабної війни жителі Солонківської сільської громади купували на фронт автомобілі.
Джипи, пікапи для різних підрозділів, там, мінометчиків, для різних завдань. Дзвонимо до хлопців, якраз наші хлопці, наша бригада була переведена з Харківського напрямку на Бахмутський напрямок і питаємо, ну, там ситуація тяжка, що вам потрібно? Саме основна проблема – це помитися і постиратися.
Ідея переобладнати автобус і встановити всередині душові та пральні машини виникла у місцевого жителя Ігоря Миколюка. Тож, довго не розмірковуючи, чоловік разом з односельцями і друзями почав втілювати задум у життя.
Нам підвернувся просто автобус, і ми на базі автобуса «Пазіка» зробили душовий, душовий такий пральний комплекс.
Раніше це була звичайна маршрутка Дрогобич-Трускавець, а тепер замість пасажирських крісел в автобусі пральні машинки, душ, фен і бойлер.
Пішло п'ятсот двадцять тисяч гривень, і десь місяць і тиждень часу ми його зробили і відправили вже хлопцям.
Цей комплекс виявився таким зручним, що хлопці попросили волонтерів зробити ще один. Ігор із командою залучили до проєкту місцевих бізнесменів, відкрили збір, придбали автомобіль побільше і взялися до роботи. Трохи менше як за місяць команді вдалося переобладнати величезний «Фольксваген» на справжнісінький дім на колесах.
Хлопці заходять всередину, буде стояти три пральних машинки-сушарки одночасно. Ну, кавоварка – це вже плюсик від Львівщини. Монітор, що можна вивести їм Bluetooth, все те, що необхідно їм на маленьких, великих моніторах. Кондиціонери для комфорту. Далі буде у нас два крісла, нижня і верхня поличка, така як в вагонах. Зараз вони просто обшиваються, щоб могли собі передітися, відпочити, десь переїжджають. І душова кабінка. Душова кабінка на чотири хлопці помитися.
З першим автомобілем було працювати трохи важче, зізнається інженер проєкту Юрій Заторський.
Важче було, ніж тут, може там, там старе було, там зігнивши, щось вирізати, щось поміняти, щось підварити. Багато було такої роботи, якої тут вже нема.
Ця машина повністю автономна. В ній встановили дизельний генератор, всередині акумулятор безперебійного живлення з інвертором, а іншу технічну частину автомобіля розмістили окремо, розповідає волонтер Микола Заторський.
У нас тут розташований бак на тисячу літрів, попередній був сімсот п'ятдесят. Буде змонтована фільтрація, Е, Після чого потоп- потрапляє вода в насос, і з насосу подається в бойлер гарячої води. Бойлер тристалітровий, всередині є спарний змійовик, і від джерела автономної якби, станції Вебасто працює, відбувається нагріття.
Не забувають волонтери і про смаколики та речі першої необхідності.
Це носки. Е, Зараз ми взяли ще п'ятсот пар, добрали. Е, Ще буде е, маєчки, футболки і труси. Це обов'язково, яке має бути. І так само, так само кава, кава в зернах для хлопців має бути обов'язково.
Автомобіль уже поїхав до захисників на Бахмутський напрямок, а волонтери Львівщини планують нові проєкти, які допоможуть воїнам захистити Україну і наблизити перемогу.